Представники громадських організацій Прикарпаття збиралися, аби обрати нового голову та склад громадської ради області. Цей дорадчий орган діє при обласній державній адміністрації та обласній раді і є голосом громадськості у владі. Повторно очолив громадський рух заслужений лікар України, позапартійний Валерій Старченко. За нього на зборах віддали найбільше голосів. Деталі від Тамари Приходько.
На засідання приїхали шістдесят три представники різних громадських організацій, асоціацій, ветеранських спілок, молодіжних формувань. Привітав учасників зборів голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Він переконаний, саме громадські організації є джерелом інформації та моніторингу для влади.
Там, де працює громада, там вирішується дуже багато питань. Громада – це ініціатива, громада – це не тільки ініціатива, громада – це контролюючий орган, громада – це критикуючий орган, громада – це генеруючий орган. Ситуація життя нашого суспільства залежить від кожного з нас. Це перше. <coughs> Критикуючи, я надію, що ви будете пропонувати. Бо у нас критикантів є багато, критики хоч відбавляй, але поряд з критикою повинні бути конструктивні пропозиції, реальні пропозиції, що на сьогоднішній день можна зробити.
Громадські діячі на посаду голови ради висунули трьох кандидатів. Це діючий голова Валерій Старченко, представник підприємців Валентин Валентіїв та ще зовсім юна, але вже дуже активна представниця молодіжного руху Мар'яна Циганин. Найбільше голосів «за» отримав очільник обласного Червоного Хреста Валерій Старченко. Він вважає, члени нової громадської ради мають працювати активніше.
Але хочу сказати, членів громадської ради минулого разу у нас було шістдесят шість чоловік. Ви повірите, з шістдесяти шести чоловік активним було всього двадцять два чоловіка. Прийшли, записалися, пам'ятаєте, як у нас були збори. Хто хотів працювати, я повторюю, працювали. І дійсно, я говорю, ми готували навіть подяки від облдержадміністрації цим людям, значить, на вже наступних виборах вони отримують ті люди, які працювали. А прийти і бути тільки, кажуть, членом громадської ради, а вибачте, нічого не робити, не працювати в комісіях, жодної пропозиції, якої не було, це не робота. Кожен член громадської ради має право працювати не більше, ніж в двох комісіях. Дійсно, нам потрібна комісія, дійсно, і громада, громадська рада активна, а не прийти на засідання раз, а потім протягом двох років не появлятися на засіданнях.
Слід зауважити, що громадська рада є консультативно-дорадчим органом. Такі громадські інститути є одним із ефективних елементів забезпечення прозорості і відкритості влади, здійснення громадського контролю за її діяльністю, врахування громадської думки при прийнятті тих чи інших владних рішень. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк для телеканалу ен те ка з Івано-Франківська.